На Коломийщині відкрили єдину в Україні лікувальну ферму. Це проект благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Нагадаємо, влітку цього року відреставрувати стару будівлю, а нині нову ферму приїхали чехи. Саме за їхні гроші в П'ядиках і з'явився унікальний анімаційний центр, де дітей із вадами лікуватимуть тварини. Поблагословив перший робочий день ковчегу владика Микола Сімкайло. На урочистості також приїхали представники чеського та словацького «Карітасу».
Основні гроші на будівництво та перепрофілювання старої агрофірми виділив «Карітас Оломоуц». Це благодійний чеський фонд. Гроші для п'ядицької ферми збирала вся громада. Загалом на анімаційний реабілітаційний центр виділили біля семи тисяч євро.
A na tyto peníze se vlastně skládali v České republice obyčejné, obyčejní lidé v takzvané tříkrálové sbírce. Takže je to taková osobní pomoc našich lidí vlastně lidem na Ukrajině, kteří mají nějaké problémy a kterým je potřeba pomáhat.
Тваринну лікувальну ферму облагородили та звели за мінімальний термін. Люди переважно працювали на громадських засадах. За два місяці відреставрували будівлю, звели спеціальну кімнату для пастухів, очистили річку поблизу та поставили огорожу. До офіційного відкриття завезли двадцять п'ять овець. Через тиждень тут будуть коні та кролі. Доглядатимуть за всіма тваринами мешканці П'ядиків.
Ще багато чого нам попереду зробити. Тобто мусимо зробити стелю, де будуть вівці жити, мусимо приготувати так само денник для конів, так само зробити манеж, де коні будуть їздити. Ну, ми надіємося, це за два-три тижні зробити все.
Анімаційну ферму назвали «Ковчегом». До речі, не випадково. Тут житиме одразу кілька видів тварин. Всі лікуватимуть дітей з вадами здоров'я. А в перспективі «Карітас» виготовлятиме бринзу з овечого молока та розвиватиме тваринний промисел.
Мені дуже приємно, що ця ферма якраз є у нашому селі. Ну, ми теж доклали зусиль, щоб вона була у нашому селі. Ну, на жаль, склалися так обставини, що чомусь тваринництво не є рентабельним. Не знаю, як так виходить, але е, дуже приємно, що Карітас відроджує цю галузь сільського господарства. Дуже приємно, що ця частина території буде служити людям, що все ж таки, як би там не було, вона вже буде мати догляд за собою.
На цій анімаційній фермі люди з обмеженими фізичними можливостями, люди, які потребують соціальної реабілітації, адаптації, можуть її відвідувати з лікувальною метою, з метою соціальної реабілітації.
Ферму поблагословив владика Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. Освятив приміщення та стадо овець. Сподівається, що в майбутньому гектар землі, на якому знаходиться ковчег, повністю відреставрують та приведуть в порядок.
І це є таке своєрідне, воно колись може перетворитися в справді таке чудесне місце, де ми можемо всі разом тішитись, радіти. І я думаю, що і спонсори, можливо, фундатори, доброчинці, люди схотять допомагати, Бог поможе. І полегонько постараємося спільними зусиллями Карітас, влада, церква зробити щось доброго, і щоб люди мали чим тішитись, радіти.
Основна мета анімаційної ферми – лікування дітей тваринами. Для неповнолітніх з вадами це буде безкоштовно. Юлія Струк, Сергій Грицак з П'ядиків для подій телеканалу ен те ка.